Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Оце купіль у Биличах. Люди можуть заходити, купатися тут.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, що їм сьогодні торжественно пам'ять творимо, спасай, помилуй, як благий і людинолюбний. Всім будівничим, жертводавцям, фундаторам цієї сьогодні благословенної купелі, хай Господь свому милосердю винагороджує і благословить на многі благії літа.
Після освячення води в купелі всі люди ринули купатися. Подивіться, всі купаються люди. А, бачите, всі купаються. А, всі люди купаються, бачите, як в воді. От. А як красиво купаються тут всі люди. Подивіться, всі ринулися купатися.
Помиєш очі файно. Тільки помиєш очі.
Так, всі купаються, всі в купелі, купаються.
З того джерела брали воду.
О,
Та то що то теж ще вода.
дивіться, як купаються.
Просто
Що?
Ще якби риби тут запустити, о.
вона сюди.
Що рибу запустити? Та де? Та от тут не була. А може була, а що не була?
О, дивіться, як чоловік пішов.
Ого, там така велика вода.
Та, та знімайте все, знімайте.
А, там мала вода, така велика.
Що?
Це там така велика вода.
Ну.
О, яка купель. Вода тепла, певно, нагріта.
Вода сюди вода.